Доброго ранку, доброго періоду доби, хто дивиться нас у різних куточках світу. Це найкращий, найоб'єктивніший канал світу. Це канал Андрія Стельмащука. І сьогодні ми поговоримо про те, як краще розпочати ранок. Що саме потрібно робити, щоб ваш день пройшов якнайкраще. Обов'язково, щоб ваш день пройшов якнайкраще, почніть свій ранок правильно, тобто з чаю, з кави, з склянки води. Е, нагадайте своєму організму, що ви існуєте. Е, пробудіть собі жагу до життя. Згадайте, що було вчора. Так, коротенько, не згадуйте цілий день, коротенько пригадайте, що було вчора, що ви запланували на сьогодні. І починайте потихеньку, потихеньку підводитися. Ніколи не спішіть. Плавно, плавними, спокійними рухами підводимося з ліжка і починаємо братися, налаштовуватися на якусь роботу, ту, яку ми завжди виконували. Постарайтеся зробити це, е, будучи максимально налаштованими на позитив. Позитивні налаштування, позитивні емоції зранку допоможуть вам е, правильно провести цілий день.